Ми завершуємо тему властивості степеня із цілим показником. І щоб розв'язувати завдання за цією темою, потрібно знати, що всі властивості степеня з натуральним показником, які вивчалися у сьомому класі, справджуються і для нашої теми. Тому при множенні однакових основ показники додаються, при зведенні степеня до степеня показники множаться, при діленні однакових основ показники віднімаються. Якщо потрібно звести добуток до степеня, то можна кожен множник звести до цього степеня. І якщо у нас частка зводиться до степеня або звичайний дріб якийсь, то окремо чисельник і знаменник зводяться до цього степеня. При цьому А не дорівнює нулю, Б не дорівнює нулю у всіх наших властивостях. А також потрібно пам'ятати е, із нового, що е, А в степені мінус n дорівнює один поділити на А в степені n, і це нам дозволяє рахувати від'ємні цілі показники, ну, знаходити степені з від'ємним цілим показником. І нагадую, що оскільки до цілих чисел ще відноситься і нуль, то А в нульовій степені це один. До речі, нуль в нульовій не існує і нуль з від'ємним показником не існує. Тому всі наші властивості говорять, що там, де ми тільки що повторювали, А не дорівнює нулю. Які потрібно нам знати, ну, завдання, щоб виконати самостійну роботу, яку я буду розміщувати е, найближчим часом. Ну, по-перше, розв'язувати такі завдання, як номер двісті сімдесят чотири за властивість, за властивостями цілого від'ємного показника. А, все це я вам пояснювала. А, далі спрощувати вирази, тобто десь скорочувати, десь е, робити так, щоб серед множників не було однакових змінних, використовуючи властивості степеня з цілим від'ємним показником. Далі знаходити значення виразів, як в номері двісті вісімдесят. Знову ж таки спрощувати, але в більш складному вигляді. І далі те, що ми на попередньому уроці вчили, бачити у виразах у наших, які в номері як двісті вісімдесят шість, двісті вісімдесят дев'ять, як спростити ці вирази або як подавати їх у вигляді добутку. Для цього потрібно знову ж таки згадати, що щоб зробити добуток, із якогось виразу, потрібно використовувати такі методи розкладання на множники, як винесення спільного множника за дужки, формули скороченого множення і спосіб групування. І це ми все робили на попередніх уроках, ви можете продивитися завдання, які ми розв'язували з цього підручника. Також ми е, робили стандартний вигляд числа, теж там я все пояснювала. І нагадую, стандартний вигляд числа – це коли ми А множимо на десять в степені n, де n належить множині цілих чисел, і ми говоримо, що А більше або дорівнює одиниці і менше десяти. І потрібно е, в стандартному вигляді записувати довільні числа. І навпаки. Так, це все те, що ми розв'язували, вчили раніше. Зараз я вам візьму якийсь приклад із номера більш такого, ну, складного. Тут залишилося, скажімо так, двісті дев'яносто восьмий номер. Зараз я його один приклад розгляну. Якраз у нас є час. І так, спростіть вираз і запишіть результат у вигляді раціонального виразу, який не, ми, не містить степеня з від'ємним показником. Тобто в результаті ще потрібно прибрати від'ємні показники. Так, давайте, що ми візьмемо? Перший пункт. Нехай буде. Так. <clears throat> Ну, давайте, мабуть, зробимо, я не буду умову записувати, зараз трішечки збільшу, бо тут, щоб не витрачати час на запис умови, збільшу шрифт, щоб було видно. Так, це приберемо. І отак починаємо записувати розв'язання. Ось наш номер. І перший пункт. Я тут пишу дорівнює і продовжую запис. І так, <clears throat> я буду робити не по діям, хоча можна це виписувати по діям. Перша дія це буде в дужках, а друга дія ділення. Точно так же можна всі інші зробити по діям. Але я буду робити так ланцюжково по черзі кожну дію. І так, перше, дужки. В дужках у нас віднімання.
Потрібно у нас звести до спільного знаменника. Щоб звести до спільного знаменника, потрібно глянути, чи можна розкласти кожен знаменник на множник. Перший знаменник а в мінус перший плюс b в мінус перший на множники не розкладається, і другий знаменник а в мінус перший на множники не розкладається. Тоді спільний знаменник – це добуток першого знаменника і другого. Тобто а в мінус перший додати b в мінус перший помножити на а в мінус перший. Далі записуємо додаткові множники до кожного дробу. І оскільки у нас спільний знаменник добуток знаменників, то до першого дробу другий знаменник як додатковий множник а в мінус перший, а до другого дробу перший знаменник, знаменник першого дробу як додатковий множник. Далі ми множимо. Давайте я, ну як, а в мінус перший на а в мінус перший одразу помножу. Е, При множенні однакових основ показники додаються. Мінус один плюс мінус один – це буде а в мінус другій степені. Мінус. А якщо ми подивимося на чисельник другого дробу і на додатковий множник, то ми побачимо формулу скороченого множення. Тобто різниця виразів а в степені мінус один і b в степені мінус один, і сума цих же виразів а в степені мінус один і b в степені мінус один. Це формула різниця квадратів. Я її застосовую одразу і записую її в дужках поки що. І так, а мінус один в квадраті при зведенні степеня до степеня показники множимо, мінус один помножити на два, мінус два. І мінус b в степені теж мінус два. Це я спростила частково ту дію, яка в дужках. Далі пишу поділити і записую те ж саме, поки що, давайте так і запишу. B поділити на а квадрат мінус першій степені. Далі продовжую спрощення а, того, що було в дужках. Так, розкриваємо дужки, нагадую, розкриваючи, змінюємо знаки на протилежні. Буде а в мінус другій, мінус а в мінус другій, плюс b в мінус другій і знаменник а в мінус перший плюс b в мінус перший помножити на а в мінус перший.
А в мінус другій мінус а в мінус другій викреслюємо, вони взаємознищуються, буде нуль. Ну, а далі <clears throat> можна записати так, поділити і прибрати від'ємний показник. Нагадую, така у нас була ще раз формула. А в степені мінус n дорівнює один поділити на а в степені n. Тобто, щоб прибрати мінус один в показнику, потрібно замінити основу оберненим виразом. Тоді ми говоримо, що буде а в другій поділити на b в першій степені. Але ділення поки що залишається діленням. Далі, <clears throat> те, що залишилося у нас, ми записуємо в чисельнику b в мінус другій степені залишається, в знаменнику а в мінус першій плюс b в мінус першій помножити на а в мінус першій. І тут уже можна ділення замінити множенням і знов перевернути наш дільник, тобто замінити оберненим за правилом ділення на звичайний дріб. Я під одну рисочку зроблю множення, і вже тепер b знову у нас зверху з'явилося а квадрат в знаменнику. Так. І так, перший раз я змінила основу на обернене значення за правилом прибирання мінуса в показнику. От. А в другий раз я перевернула за правилом ділення на звичайний дріб. <clears throat> Так, ну і далі у нас з вами, що у нас залишається? І так, в чисельнику у нас з вами b в мінус другій помножити на b. При множенні однакових основ показники додаються. Якщо ми говоримо, що просто b, то тут як одиничка записана. І мінус два плюс один буде b мінус перший степінь. А в знаменнику буде а в мінус першій додати b в мінус першій і помножити а в мінус першій на а в другій. У нас показники знову вже однакові основи додаються, і це буде просто а, а в першій степені. Ну, можна так сказати, ми спростили, але нас просили ще е, замінити від'ємні показники на додатні, тому ми продовжуємо. Так, я основну рисочку заміню двокрапочкою. Так, b в мінус першій – це один поділити на b. Рисочка основна пишемо як двокрапочка, так? Ділимо на що? Е, в дужечках у нас з вами е, є е, а в мінус першій, тобто це один поділити на а.
Або давайте я вже не буду двокрапочкою, бо так воно вас заплутає. Давайте так і залишу цю рисочку поки що. І тут буде один поділити на b. Так зручніше буде. один поділити на а, плюс один поділити на b і помножити на а. Бачите, я прибрала від'ємні показники. Зараз я вас трішечки затримаю, дорозв'язую. Дорівнює. Так, один поділити на b я так і залишаю в чисельнику. А в знаменнику я е, зводжу до спільного знаменника сюди b, сюди а. І буде, ну, навірно, я отут напишу збоку. один поділити на b, бо там не поміщається. А внизу буде b на один b, b плюс а, b плюс а, а спільний знаменник АБ. Це я в дужечках додала. І ще помножити все це на А. А і А можна скоротити. І тепер ми залишаємо, бачите, тепер я вже змінюю оцю рисочку нашу, тобто знак ділення, через двокрапочку записую. І в нас є один поділити на Б. Далі основна риска для ділення двокрапочкою заміню. І на оце, що залишилося. На Б плюс А відноситься до Б. Знову ж таки, при діленні перший дріб залишаємо. Ділення замінюємо множенням, а другий дріб оберненим дробом, тобто чисельник і знаменник змінюємо місцями. Б і Б скорочуються і залишається один поділити на Б плюс А. І це вже у нас кінцевий результат. Так, таким чином номер, бачите, двісті дев'яносто вісім, він з двома крапочками. Чим він ускладнений? Тим, що потрібно багато різноманітних дій робити, а в кінці ще прибирати від'ємний показник і спрощувати настільки, наскільки це можливо. Так, запишемо домашнє завдання. Ще раз я розміщу самостійну роботу за цією темою, від'ємний цілий показник, так, і номери домашньої роботи. Так, давайте візьмемо двісті дев'яносто сім, двісті дев'яносто дев'ять. Це те, що я двісті дев'яносто дев'ять, яке я зараз пояснювала, двісті дев'яносто сім, там нескладне завдання. А, так, і, ну, давайте візьмемо щось.
Таке, щоб невеличке, хоч, може, ми його і робили, але повторити потрібно. Е, Ну, давайте двісті дев'яносто три. Виконайте обчислення і запишіть результат у стандартному вигляді. Ну, тут, якщо ми щось робили, то ви не робите, а що не робили, зробіть, будь ласка. Тут ми спочатку множимо там число на число, звичайне, де- десять в степені на десять в степені, а потім не виконали обчислення і результат в стандартному вигляді записати. Згадайте стандартний вигляд числа.